Нас було не чути. О, все, тепер нас чути, да?
Ура!
Все. Зараз. Ось бачиш, добре, що я провірила. Ура! Все. Так, наш тато щось пише. Дитина моя, хочеш поговорити з татом?
Конец!
Підеш в ту кімнату?
Ей!
Трішки випив, але я вдома і вільний, можу поговорити. Ну, прекрасно. Будеш дзвонити з татом? У тебе язик розовий. <laughs> Весь, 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 і губи фіолетово-розовий. Боже. Вона облизує одночасно і розово-червоне, і голубеньке. На тобі того татка. Так, чекай. Ой, подальше від мікрофону тримай. Тьопай. Тільки цукерку нічого не заляпай, будь ласка. Бо вона дуже солодка. Липка. Все, діти розбіглися. Буду чекати, поки хтось зайде. Поки що помонтую відео. Мені його треба. Нове відео готується, і я його випущу. Як би його ліпше випустити? В общем, голосуємо. Я не знаю, як тут голосування зробити, але... Голосуємо, коли випустити наступне відео. Хто хоче його вже в понеділок, а хто почекає до середи. Голосуємо. Тому що я вже засняла там хвилин 15, напевно, відео. Насичений мій день. <laughs> От, і друга половина дня це буде день і ніч, коли я їхала Макса забирати. Тобто там про аеропорт буде і все інше, то вже буде пізніше. Тобто я можу випустити в середу, суботу або в понеділок і там, не знаю, четвер, п'ятницю, або середу. <laughs> От. Нових влогів ми поки що не робили, тому що ми були трошки, ну як, відпочивали вже, приходили до тями, організовували побут, тому що дійсно, коли додається ще одна людина, це треба їй все розказати, показати. От. Але людина дуже класно вписалася, у нього спочатку були проблеми зі сном, тому що він не привик до часових поясів. Він просинався в 5 ранку, лягав десь 10, 11 і не висипався, як на мене. От. Ми попробували, зробили таке такі, як це назвати, спостереження. Во. Зробили таке спостереження, що можливо, що йому просто занадто яскраво в салоні, тому що це не окрема кімната, і там зранку сонце, ну, таке вже безбашене, з 5 ранку. І ми трошки прикрили там шторку одну, і він собі там бочком так картонку поставив. В нього стало там темненько. Плюс сьогодні погода така пасмурна, противна, на сьогодні вітер аж 48 кілометрів на годину. Вот. Так, телефон мене забрали. Ну ладно. І я думаю, що він сьогодні нарешті просто втягнувся трошки в години наші. Він привик, що, ну як, це ж 8 годин різниці, я його прекрасно розумію. Він сьогодні аж по 7 ранку встав. О, це вже щось, це вже нарешті. Ну, але ми вчора ще й втомилися, ми вчора десь 16 тисяч кроків пройшли. Тому що зранку ми пішли котенятка покормити, потім вернулися, ми це все пішки. Потім ми пішли погуляти на площадку з малими, а потім ми поїхали в гості. Там ми смачно поїли, пограли в ігри різні. А потім пішли <laughs> після ситної їжі, ми пішли погуляти в величезний парк. І це розтягнулося надовго, бо парк величезний, діти хотіли пограти. Потім ми пішли подивитись на городики, і потім ми аж вернулися. Коли нам в 8 годині вечора сказали, може, ви хочете ще лишитись та пограти якісь ігри, ми такі, та ні, давайте вже додому. Ми тоді дуже втомилися, але день, вечір провели просто фантастично, нам дуже сподобалось, і все було прикольно, смачно, так що я рахую, що день пройшов не зря. От. О, мені вже навіть лайки поставили. Це класно. Я дуже рада кожному такому лайку, кожному коментару, тому що, ну, канал дуже повільно розвивається, я це вже бачу і давно вже бачу. Ну, що поробиш, повільно. Але я все одно буду знімати, буду це відправляти, ну, буду викладати відео заради себе, заради свого задоволення. Мені подобається це, я це роблю вже років 6, напевно, із великим задоволенням, і буду продовжувати. От. Завтра в нас понеділок. Дітям нарешті вернули нормальний розклад в школі. Вони були в мене цілий тиждень до час 20. Це жах, з 9 до час 20. Ні туди, ні сюди. І нарешті з понеділка відмінили ці всі санкції і сказали, що буде з цього, будуть вони до 3 години дня знову. Але у нас з понеділка вже нема післяшкільної програми. Тобто я маю їх забирати не в 5 годині, а в 3, зразу після школи.
<laughs> Так що в мене трошки менше часу, але все одно трошки більше, ніж я розраховувала. Тобто нам з Максом, я зараз маю його permit і паспорт ми забрали, який він забув в машині. О, Наталя! Коли школа скінчиться? 26 червня, сонечко моє. У вас там вже скінчилось, напевно. <laughs> 26-го це буде останній день, але, наприклад, в школі, де я працюю, то в них в 20-х числах, 20 чи 21 вони їдуть на великий пікнік з хот-догами. Вони просили мене, щоб я їм помогла. Тому ми з Максом з понеділка я біжу бігом на роботу, там зроблю бутерброди чи що вони там захочуть. Вертаюсь, ми зразу забираю Макса, і ми біжимо в центр пішки. Там організуємо, напевно, я йому таки куплю перший проїзний, або я не знаю, бо дочекаюся. О, Наташки моєї теж. В Хорватії школи теж ще не закінчились, я так поняла, так? А до якого? До 21-го. О, класно, в нас іще плюс 3 дні. <laughs> А в нас прикол в тому, що потім 3 липня, 1 липня це День Канади. Канада у нас відмічає цей день дуже масштабно з фейерверками. Потім, і ми його плануємо провести з 8 ранку на вулиці. Потім буде 3 числа відведемо Макса на ці, як його називають, на лагерь для дорослих хлопчиків. Я надію, що мені напишуть чи позвонять, тому що я їм написала листа, вони сказали, координатор з вами зв'яжеться. Досі нема. Ну, але це вихідні два, тому почекаємо понеділка. А з 8 числа, ще ну, типу, через тиждень, получається, мої малі йдуть в лагерь з 9 до 4. Тобто я всіх дітей розкидаю <laughs> і зможу йти на роботу спокійно. От, таке. Макс, як, він не то, щоб хотів сильно в лагерь, але йому треба і англійську трошки підтягнути перед тим, як здавати тест, щоб він добре його здав. І, можливо, йому сподобається, тому що вони розважають дітей, водять на екскурсії. Це ліпше, ніж сидіти вдома. І він хотів грати з другом онлайн, але він це може тільки ранком робити. А друг теж не завжди може. Ну, коротше, поки що запишемо, якщо йому не сподобається в лагері, він має право, повне право сидіти вдома, <laughs> нічого не робити. Я йому дозволяю. Ну, це як не то, щоб я йому дозволяю, не дозволяю, йому 17, він же може вирішити сам. Якщо йому захочеться сидіти вдома, не ходити в лагерь, він буде сидіти вдома, буде водити малих в лагерь, потім з лагеря забирати і водити їх в басейн. А я попробую щось працювати. О, у мене ж цілих 4 лайка. Дуже-дуже дякую. Дуже вам рада.
От, так що з понеділка ми йдемо в центр, робимо йому проїзний, телефонний номер, оформлюємо всі документи, які тільки можливо, пробуємо оформити. І я з понеділка дістану документи, як дозвонитись до того лікаря. У мене десь є цей папірчик, як дозвонитись до лікаря, адреса і телефон, але це я не пам'ятаю, в якій папці з документами. Треба зараз поритися буде. Просто реально ці вихідні не було часу поритися. От навіть, ну, коротше, <laughs> дуже весело було, дуже цікаво. То туди ходили, то сюди, то те робили, то сьо, то пограли, навчила Макса грати мексиканське доміно. Йому сподобалось, так що ми тепер можемо їздити до Ліляни з Карлосом грати в доміно. От. Навчили його вчора грати скіпбо, да, скіпбо. Йому теж сподобалось. Потім що? Потім він вчора нам зробив всім сніданок. Він же встав рано, десь 5 ранку, і він всім наробив канадські панкейки. Причому поставив на стіл тарілочки, поставив ці жарені панкейки, поставив згущенку, арахісове масло, що ще? Кленовий сироп і сочок поставив. Тобто все поставив. Але діти там молока захотіли, в общем, хто що хотів, той то і пив. Але от дитина нам підготувала сніданок. Мій молодець. Потім в обід ми з ним жарили картоплю. Він мені допомагав. Він мене взагалі умнічка. В Італії він спокійно робив макарони. Просто тут трошки інакша система. І тут і пічка інакша, і вона деколи працює неадекватно. Ну, коротше, це... Ну, в общем, все одно він тут справляється з багато чим. Треба його привчити менше олії лити, тому що вона доволі калорійна. Тобто я не возражаю, у мене ще повний бідончик, я собі величезний купила, на багато літрів, літрів, по-моєму, 20 чи ні, 16, по-моєму, літрів. От, але ну, все-таки воно не є добре на здоров'я, воно дуже калорійне, і йому це не на добро, це на шкоду. От. Таке от. А так він умнічка. Зараз все йому пооформляємо, і в нас ціле літо свобідне. Вже домовились з Ліліаною Карлосом, в серпні вони будуть більш вільні. Ліліана вернеться з своєї країни, Румунії. І ми, напевно, все-таки поїдемо на кемпінг. Можливо, десь недалеко, якийсь парк з ночовкою хоч один раз. Але для цього треба Максу, напевно, окрему палатку. Максу великий спальник, бо матрас в мене надувний для нього є, але він, ну, не то щоб дуже великий. В общем, треба буде пошарити, покупляти йому все, що треба, тому що ми тут, напевно, кожен рік будемо кудись їздити з ночовкою. І я не буду жаліти цих грошей, щоб купити раз і на дуже довго. От. Наступного літа Максика з нами, напевно, не буде. В нього якраз все літо будуть ці як його називають, екзамени, іспити. Він ціле літо буде здавати їх, тому що знайома, це в куми мала зараз от десь почала перші екзамени. От. Я так поняла. Коротше, ми його тепер побачимо після цього літа ще не скоро. Десь роки півтора пройде, напевно. Потім в нього ще такий нюанс, він подає ж на громадянство Італії, а там в них загвоздка в тому, не в тому, щоб отримати громадянство, це не проблема. Проблема в тому, щоб Макс отримав паспорт італійський. Так, Наталя питає, до якого в нас Макс. Чесно, білети має купити наш тато, вон там, який з дітьми говорить. Він сказав, що в нього просто знайома там сидить в агентстві, і вона Максу спочатку казала, буде білет сюди 1000, а потім вона в якийсь останній майже момент, коли він прийшов вже з грошима, вона сказала 450 євро. Це дуже велика знижка. Я зараз дивилась, від мене літак до Риму, получається десь 1000, 800 тисяч, десь так. Чим пізніше в вересні, тим дешевше. І я вирішила, що все-таки в Італії купити літак з Канади в Італію набагато дешевше виходить. Тому я чекаю, що він скаже, і я думаю, що десь друга половина вересня він буде вертатися. Десь так. Першу половину вересня він ще буде з нами, бо там білети дуже дорогі ще. Це саме час, коли всі у відпустки летять. От. Потім що? Я потім маю йому переслати різницю цю, бо він сказав, він 200 євро дарить дівкам. Я кажу, не відправляй, тому що це втрата грошей туди-сюди відправляти. Я тобі просто докину цю різницю, щоб ти оплатив там білет, і все. Напевно, з канадської карточки йому скину, і він там вже розбереться по ібану. Якщо у вас є ще питання, задавайте, я все розкажу. Я чесно все відверто розказую тут. <laughs> Всіх чекаю, всіх люблю. Від всіх чекаю цих повідомлень. А нема нікого. Ну тоді вам от <clears throat> трошки сердечок. Вот. Всім, кого хтось зайшов, всім сердечки.
Всіх люблю. <clears throat> Там діти щось заговорилися там з татом, ніхто сюди не біжить. Ельса спочатку прибігла, але в мене мікрофон як тільки відключається, в мене нема звуку. Я його не підключила, і все, у нас не чути було. Вона вся чумаза в цукерці, їй подарила Ліляна вчора цукерку всім трьом моїм діткам. <laughs> Особливо великій дитині це взагалі було <laughs> дуже цікаво. Вот, і вони малі зараз ходять, смокчуть ці цукерки. Воно така велика і вся кольорова, і потім язик то червоний, то синій, то фіолетовий, то ще щось. І в неї вже вся футболка рожева. Як Максу Канада. Це треба Макса покликати. Секундочку. Макс, тут до тебе питаннячко. Іде, мій синочок.
Что?
Тетя Наташа, мамина сестричка, питає, як тобі Канада?
Какое питание? Но первая вещь, что я заметил, ну, блин,
<laughs> Это первая вещь, что я заметил.
так. <laughs> Не, первая вещь, что тут намного больше все. Намного. Вот так, да.
Надо так вот.
Хорошо. Намного все больше.
Та, все розмірами більше, да.
Да, да, реально. Ну, например, если пойти на магазинах, то большая часть это супермаркеты.
Да.
И все супермаркеты, что я видел, они в 2-3 раза больше, чем наших.
<laughs> Є, таке є. Машини які бачив.
Я потом заметил, что по принципу, по еде, то есть разница. Например, в Италии очень популярны макароны, тут я еще не ел их.
У меня полная тумбочка, но они тебе не понравятся. Но они чуть-чуть другие.
Ну,
Да.
а еда более... Тут и люди покупают более неполезную еду. Ну, просто видишь, супермаркет, там она зона на макаронов, а потом три зоны на сладости.
<laughs>
Да, я не шучу.
Так і є, так і є. І перше, що ми купили в Валмарті, це була згущенка і карамель.
Ну, <laughs>
<laughs> Це не канадці купляють погані речі, це ти купляєш погані речі, солодкі.
ну, блин.
<laughs> Я розумію, ти хочеш це попробувати. Я така сама була. Я сюди приїхала, ми перші півроку, напевно, купляли все, що бачили, щоб чисто попробувати.
Ну, блин.
Чекаємо, ще в Костку поїдемо. О, діти.
Что?
Хто там?
Діана.
Дієна, все, поговорила з татом. Тепер Ельза говорить. Тебе не видно. О, дівчина цукерка. О, Боже!
Что?
Та весь язик фіолетовий.
Там кушай другая.
О!
So, ей даже футболка была розовая.
Та я бачила, вона прийшла ж до мене перша, вона цю цукерку до себе так поприкладала, і все, вона вся рожева. Вот. Так що Максу Канада сподобалась?
Ну да.
Приїдеш сюди потім жити?
Ну да.
Да, він настроївся.
Плохой.
Бо мене часто питають, чи не заставляй, кажуть, його сюди приїжджати. Ну, чого його заставляти?
Где заставлять? Ну, что?
Йому самому подобається тут.
Ну да.
<laughs> От, ми вже з ним вирішили, де він буде вчитися, да?
Да.
Saskatchewan Polytechnic.
Да.
Вибере спеціальність, яка найбільше шансів отримати роботу. Да?
Ну да.
І це, і повчиться пару років і зможе отримати чуть більшу зарплату. Моя кіця. Так що вже є такі плани.
Если еще не то вопросы, то нет.
Давай, иди, иди. Спасибо, что пришел.
А как пообед?
Просто без тебя я бы не рассказала.
Ну, понятно. А пообед?
Я скоро піду готувати. Зараз 11:15, ми о 12 десь їмо. Чуть пізніше.
Добре.
<laughs> Все, тепер питання у цій обіз'янці. Є до неї питаннячко, до цієї обіз'янки? <laughs> Чекаєш, що школа закінчиться чи ні?
Ні.
Ні. Подобається школа?
Да.
Ходила би кожен день все літо?
Да.
З 4 класу там все літо можна буде ходити, я так поняла. Там якийсь спортивний кружок буде, можна буде все літо ходити. Я обіз'янка. <laughs> Мамина шинічка. Язик вообще. <laughs> Ми вчора, як додому верталися, Ліляна повезла нас через озеро, щоб показати Максу Government Building, і озеро, і каченята. Коротше, приїхали ми подивитися на місце, де восени в основному купа гусей та качок. Гусята були малесенькі, або такі от зовсім малесенькі, от, або вже такі от здоровенні, сіренькі такі ще.
Ну, там же
Це котра? Ти хто? Як тебе звати?
Діана.
Діана. Діана обіз'яна. Так, я бачу, тетя Наташа пише, мамина сестра. Та, це Діанка, це Дішка. Дішка хуліганішка. Так що ми вчора надивилися і кроліків, і качечок, і маленьких їх дитяток, каченяток, гусеняток. Гусі — це вообще щось чимось. Ми їхати, як дощ почався, а вони вирішили через дорогу переходити. І головне, самий старший ззаді йде і дивиться так, чи машини не їдуть, і потихеньку-потихеньку йде. А гусята собі побігли, побігли, побігли. Вони всі перейшли, а він ще дивиться і акуратно, так уважно переходить через дорогу.
Комедія була. От, так що побули на острові, подивилися водопадік. Питання до Діани. Де нові шедеври в малюванні? Ельза сидить цілими днями, дивиться відео про те, як художниці малюють. Вона вчиться цьому, вона вникає, як це робити. Потім показує: мама, я оце роблю. А це десь колись щось показала, мама, я вже художник, я вже шедевр. Я вже унікальний. Треба прикладати зусилля, льо. Ні? Ото мама останнім часом творить більше, ніж ти. Ми ходили по суботам в Mackenzie Art Gallery і так далі, збирались з мамочками, секунду. І мамочки малювали, вирізали, в общем, клеїли, робили що якусь творчість, а діти грали окремо. І от ми на це літо взяли паузу, бо ці дві нікуди не хочуть. А мені нема сенсу лишати Макса одного вдома. Мені просто його жалко, що він сам сидить. Да, дуже запізненим заходять повідомлення, це так працює YouTube трансляція. Це не від мене залежить. Я зробила все максимально, що від мене залежить. Зараз подивлюся ще настройки. Це настройки аудіомікса. Де тут настройки цього всього? Хто би ще сказав?
Привет. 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 Привет.
Привіт, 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 привіт.
Всем привет. Я Диана.
Ти Діана, Діана. Ти не Діана, ти Діана.
Диана.
Діана, обіз'яна.
О, да. О, да, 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 да.
<laughs> Не хочеш ще з татом поговорити?
М-м.
Добре. <laughs> Не хочуть вони. Ой, комедія моя. Так, навчання в них майже закінчилось, в мене теж майже закінчилось. Ура, мені залишилось написати ще письмовий assessment. Це ото, що я розказала, треба красиво реченнями скласти цілий текст. Добре, що я собі копію електронну робила, правда, я її трошки покоцала, щоб розказати ліпше. Але нічого, я її можу відновити більш красиво. І все, я це відправляю, і вона нас оцінює. Наступного тижня, в понеділок, у нас вона сказала, зробіть якусь розповідь про себе, про свої хобі. А вівторок, середу по 10 хвилин опитування і все. Причому можна заходити тільки тоді, коли твоя черга, і все, на ту годину. Далі можна не бути присутніми. Так що у нас майже кінець, а у вас?
Скоро.
У тебе руки липкі, що ти мене трогаєш?
Не.
Уверена?
Да.
Не вздумай мене поцьомати. Оцим от липким, солодким і кольоровим.
Окей.
Я тебе боюся. О, Наташ, а малі в тебе теж дивляться нас? Чи вони в школі садіку зараз? А садик у вас до якого числа?
В Хорватії. Почекаємо відповідь. Кстати, то Наташа нас дивиться. Діана, ну що це таке? Так, може то добавити.
Мама, она написала.
Да, серйозно? Давай подивимося. Люблю, цілую, пішла до дітей, бо мала щось різко. Мала щось різко. Ой, малесенька, виздоровлюй, будь ласочка, пошвидше. Біжи, Наташ, біжи. How CPU usage detected. Опс, скоро придеться виключатись.
Почему?
Процесор використовується занадто сильно, він там перегрівся. Так, я виключаюсь, бо в мене, здається, перегрівся комп'ютер. Я вибачаюсь. Та наступну трансляцію або п'ятницю зранку, ну, нашого ранку, вашого вечора, або в неділю вже точно. Пока-пока. Дякую, що зайшли, і я вам всім. О, садик до кінця липня. Я вам всім сердечки відправляю. От. І всім пока.